І от мені чомусь завжди здавалося, що це відсутність цього лідера такого потужного, який міг би тримати в покорі цих всіх військових старшин, людей зі шаблею, які могли в будь-який момент підняти також повстання. І є такою однією з важливих причин цього періоду руїн.
Я би сказав кілька причин. <clears throat> Безумовно, політична криза один із базових, власне, відсутність такого лідера, але його й не могло бути. Чому? Перше, ідея Гетьманщини чи війська Запорозького – це молода держава.
Угу.
І вона виникає ще в становому світі, коли вся Європа, це монархічна Європа, і в усій Європі носієм державної влади, державної ідеї, державності є, власне, привілейований стан аристократії.
Угу.
І українська аристократія могла виникнути і скріпнути. Від князівського періоду пройшов певний час, і вже Україна на середину сімнадцятого століття, вона фактично втратила свою верхню еліту. Всі князівські роди перейшли на інший бік. Шляхетські роди в більшості, не всі, але шляхетські мали ще подвійну ідентичність, та, загальнопольську і українську.